Така довгоочікувана весна мала б всіх порадувати. Так ні, то сніг навалився, тепер розтанув і загрожує підтопленням. Гідрометцентр пророкує потепління в усіх областях, але зазначає, що можливі і заморозки. Та скільки вже можна? Ну, тільки народна приказка тішить, синоптики помиляються один раз, але щодня. Може, справжня весна таки прийде і без всяких неприємних сюрпризів.
Ну ніяк не хоче зима залишати Україну. На заході ще сніжить, та й температура не радує. Однак подих весни все чутніше і чутніше. Особливо це видно по птахам, які масово залишають свої зимові квартири і повертаються до себе додому. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Після аномального снігу в областях готуються до можливого підтоплення. У корови молоко на язиці, як нагодуєш, так і віддячить. Домашнє косуленя не примха крутеликів, дику тварину прихистив єгер з Луганщини.
І ще до повені в усіх регіонах України до найвищого ступеня готовності приведені всі сили ем ен ес, визначені найбільш небезпечні місця. Це там, де низини, а зверху запруди.
На Закарпатті дедалі зростає рівень води в річках, найбільше в Латориці поблизу Чопа. Найближчої доби очікують підйому до семи метрів. У Житомирській області критичне підвищення рівня води спричинене інтенсивним таненням снігу, прогнозують на кінець тижня. До місцевих рятувальників уже надійшло зо два десятки повідомлень про підтоплення приватних господарств. Утім, масштабного лиха в області не очікують.
В зв'язку з проходженням повені управління переведено в режим підвищеної готовності. Послухайте додатковий інструктаж.
Такий інструктаж аварійної бригади Овруцького управління водного господарства відбувається щоразу під час прогнозу про негоду. На випадок надзвичайної ситуації готують техніку для відкачування води, екскаватори та автокрани. Є запас мішків для піщано-щебеневої суміші.
У нас є чотири щебеневі заводи, чотири лісгоспи, дорожні організації. В принципі, вся техніка, яка в їх є на балансі, буде задіяна при в разі виникнення якоїсь локальної надзвичайної ситуації, то відпрацьовано механізми евакуації населення.
Практично, звісно, вся техніка, яка може працювати на відкачку води, вся справна. Сьогодні, ну і раніше, сьогодні проходиться додаткова перевірка пожежно-насосної станції П Н С сто десять, рукавного автомобіля. Практично в будь-який час доби підрозділ готовий виїхати на відкачку води, де це буде необхідно.
Від Словечанського водосховища до кордону з Білоруссю десять кілометрів. Працівники водного господарства по кілька разів на день заміряють рівень води.
Рівень води понижений на два метри від експлуатаційного рівня, створений вільна ємність, ємність водойми більше одного мільйона метрів кубічних. Затоплень і підтоплень боятися в цьому регіоні нічого.
Аби підвищити пропускну спроможність гідротехнічних споруд і річок, їх поверхню прибирають, розчищають від гілок та різного непотребу. Українські аграрії відновили весняно-польові роботи, які частково призупинилися через несприятливі погодні умови. Так зараз уже завершують посівну кампанію аграрії Одеської, Херсонської та Миколаївської областей. Також продовжуються польові роботи у Запорізькій, Дніпропетровській, Луганській та Донецькій областях. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Так, в Одеській області вже засіяно дев'яносто дев'ять відсотків прогнозованих площ, у Херсонській – дев'яносто п'ять відсотків, у Миколаївській – вісімдесят сім відсотків. У Криму завершили посів ранніх зернових культур. Надмірні снігопади не завдали значної шкоди посівам озимих. На сьогодні в доброму та задовільному стані перебувають майже сім з половиною мільйонів гектарів, або дев'яносто один відсоток посівів озимих. Прогнозований обсяг пересіву близько п'ятисот тисяч гектарів. Минулого року довелося пересівати два мільйона триста тисяч гектарів. На сьогодні для пересіву в Україні є всі необхідні ресурси. В регіонах та Міністерстві агрополітики створені відповідні штаби, повідомив профільний міністр. Також керівник відомства Микола Присяжнюк додав, що наразі сільгоспвиробники на сто вісімнадцять відсотків забезпечені мінеральними добривами. Аграрії підготовлені до проведення посівної у більш стислі терміни. У зв'язку з можливими паводками створено міжвідомчий оперативний штаб, який здійснює постійний моніторинг ситуації, що склалася у регіонах. Український гідрометцентр у цілодобовому режимі надає прогнози можливого розвитку ситуації. Організовано обмін інформацією та схеми взаємодії із відповідними організаціями сусідніх країн. Прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні уряду наголосив, оперативні штаби повинні приймати рішення на випередження. Також прем'єр нагадав про персональну відповідальність місцевих керівників за повну готовність відповідних служб в регіонах.
Найбільш важка ситуація очікується на території Волинської, Житомирської, Рівненської областей. Вже зараз в деяких районах рівень води сягнув небезпечної позначки. Складна гідрологічна ситуація очікується на територіях Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Вінницької, Київської та Чернігівської областей. При цьому у Львівській області в басейні Західного Бугу не виключено формування найбільшого за всю історію гідрологічних спостережень рівня води весняної повені.
Якщо аномальний сніг і став несподіванкою для відповідних служб, то все ж і користь є. До інших весняних несподіванок готуються вже ретельніше.
Весь тиждень Україна провела в очікуванні великої повені. Великої не сталося, однак в деяких місцях підтопило. Особливо в таких випадках страждають власники приватних обійсть.
Після аномального весняного снігу, відповідно, чекали аномального паводку. Де чекали? На греблях, на швидких річках. Сюрпризом для мешканців Крюківщини, що в Києво-Святошинському районі Київської області, стала вода на власних обійстях. Ділянка Наталі Михайлівни дещо в низині, тому талий сніг сусідних городів перетворив її подвір'я на справжню Венецію. Хоч човна запускай. Та радості з цього катма. В хаті плавають дивани, електрику довелося вимкнути. Єдиний вихід – звернутися до рятувальників.
Позаливало, це випало багато снігу із городів, з усіх оту, іде до нас вода прибула. Затопила хату, все повиносили, ну, без газу, без світа, без нічого. Служба М Ч С, хлопці дуже працювали дві доби із дев'яти утра, ну, без перерива, дві доби. Дуже їм вдячні.
Рятувальники оперативно розгорнули своє приладдя і дві доби поспіль відкачують воду з кількох обійсть.
По прибуттю на місце роз... провели розгортання рукавних ліній близько вісімсот метрів, встановили автоцистерну і особовий склад почав відкачку води у найближчу дальню, дальню точку.
Воду відкачують дизельними установками. Зараз паливо не дешеве, постраждалі не можуть за нього заплатити, та й вини їхньої нема. Вода накопичилась через відсутність дренажних систем в селі. Втім, колись і без них обходилися. Вода з подвір'я просто йшла в землю. Тепер все заасфальтоване. Якщо на відшкодування вартості диспалива сільрада знайшла кошти, самотужки оплатити прокладання дренажної системи по всьому селу місцевого бюджету не вистачить.
Ну, ця ситуація в нас відбувається десь орієнтовно раз в п'ять років, раз в шість років. Дані території небезпечні, є небезпека до підтоплення. І ви бачите, що за останній час дуже багато випало опадів і снігу, і тому така ситуація склалася. Раніше по селу були відповідні, як ми їх називали, рівчачки, де вода природньо стікала і вибігала в яри. На жаль, зараз забудували майже все і природньо воді нема, дощовим водам нема куди діватися. Тому зараз розглядається питання щодо будівництва відповідних мереж лівньової каналізації.
У дві тисячі шостому вода вже затоплювала це ж подвір'я. Тодішнє керівництво району від проблеми просто відмахнулося. Зараз взялися за вирішення проблеми, підготують проект, проситимуть коштів в області. Втім, Наталю Михайлівну на затопленому подвір'ї ці нюанси обходити не мають. Для цього і є місцева влада, яка і має вирішувати проблеми громади.
Державна служба з надзвичайних ситуацій готує безпечний льодохід. Іншими словами, сапери готові здійснити контрольований підрив криги на магістральних річках у разі необхідності. Це пришвидшить танення льоду і сприятиме проточності води. Особовий склад задіяно у всіх регіонах країни, де існує небезпека під час ходу криги. Фахівці здійснюють нагляд за технічним станом гідроспоруд та контролюють процеси весняного льодоходу у постійному режимі. Прем'єр-міністр України Микола Азаров заявляє, що державна програма активізації розвитку економіки України на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки націлена на підтримку застосування передових технологій в галузях економіки. На цьому він наголосив під час засідання Кабінету міністрів. Микола Азаров відзначив, що за результатами офіційного візиту до Угорської республіки переконався, що багато з того, чим сильні європейські виробники, вже існує в Україні. Є не теоретичний потенціал, а практичні конкурентні переваги. Він навів приклад відвідання найкращого в Угорщині молочно-товарного комплексу, оснащеного сучасним обладнанням, автоматизованим доглядом за худобою зі стабільними надоями.
Але, що я з гордістю відзначив, такі самі тваринницькі комплекси за останні два роки були збудовані в Україні. Так, буквально днями в селі Вільна Тарасівка на Київщині, в господарстві Терезине, яке я відвідав минулого року, була відкрита нова черга молочно-товарного комплексу. Тут доїння коров відбувається з допомогою повністю роботизованої доїльної установки.
В попередньому матеріалі ми побачили, що весняні неприємності часом приходять з неочікуваного боку. На Київщині залило кілька подвір'я через відсутність в селі дренажної системи. Самотужки вирішити цю проблему громада не може, тому звернулася по допомогу в район та область.
Статистика свідчить, рівень споживання м'яса в Україні збільшується і, що радує, вітчизняного м'ясо-молочна галузь поступово виходить з кризи. Однак до рівня споживання радянських часів ми ще не доросли. І проблема тут не тільки у агропромисловому секторі, але й у насиченні гаманця пересічного покупця.
За статистикою, середньостатистичний українець споживає двісті сімнадцять літрів молока на рік. Цей же середньостатистичний українець мало знає про проблеми молочної галузі, цікавить тільки ціна на молоко і його якість. Останні двадцять років були нелегкими для молочних ферм. Одна з них на Київщині була і в складі колгоспу, і радгоспу, зрештою стала приватною. Її директор каже, разом зі всією країною пройшла всі перипетії і вижила.
А раніше в нас працювало в радгоспі, коли я прийшов, це двадцять три роки назад, у нас працювало вісімсот п'ятдесят чоловік, було е, три ферми, було свій консервний завод, був сад, е, до десь п'ять-шість тисяч тонн овочів давали. Що на фермі робить з усіма зоотехніками, селекціонерами, спеціалістами, чотирнадцять чоловік. Так що А рентабельність практично нульова, тому що ну і корма сьогодні дорогі. От заложили ми кукурузу у мішках усіх для корів, тисячу тонн грубо заложили. Якщо ми її продали тисячу тонн, то там півтора мільйона мали, хай п'ятсот тисяч прибутку. От корів, от усіх маємо там триста тисяч прибутку за рік, да і все.
Молоко здають до Кагарлицького переробного заводу. Правда, разом з ним доводилося страждати через так звані сирні війни з Росією. Зараз господарства України нарощують виробництво молока. Його цілком вистачає не тільки для витіснення імпортної продукції, але й на продаж за кордон. Однак керівник ферми вважає, що треба шукати нові ринки, адже сьогодні половина української молочної продукції орієнтована на російський ринок. Це сільськогосподарське підприємство невелике, дві сотні корів, але для Київщини це показник. Хоча за радянських часів було чимало ферм, які тримали тут і по тисячі корів. Правда, тоді ефективність господарства була меншою. В дев'яностому році середній надій молока на корову був вдвічі менший, ніж сьогодні. З іншого боку, корми та енергоносії тоді коштували копійки.
Навіть двадцять років назад ми коровам такого не робили, як зараз. Ми робимо і прививки, і від грипу прививаємо, і на медикаменти. Корови так боліють, як і люди. Такий же живий організм, і екологія зовсім друга стала. То все входить практично, оця ціна, що молоко ми здаємо, уходить.
Оскільки дві третини молока в Україні виробляється на селянських подвір'ях, державна допомога передусім спрямована родинним маленьким фермам. В цьому господарстві допомоги не просять, хіба що пільг на електроенергію. І хоча скаржаться на меншу рентабельність, ніж хотілося б, цього року збираються збільшити поголів'я. З початку року вітчизняні сільгоспвиробники залучили майже три мільярди гривень кредитних коштів. Це на дев'ятсот вісім мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Зокрема, кредитними коштами скористалися дев'ятсот десять підприємств агропромислового комплексу. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Водночас діє програма форвардних закупівель. Селяни вже зараз отримують кошти за майбутній врожай. Україна станом на тридцяте березня вже експортувала понад дев'ятнадцять мільйонів тонн зернових. Такі темпи дозволяють виконати прогноз щодо експорту зернових у поточному маркетинговому році. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Водночас нашим завданням номер один залишається внутрішня продовольча безпека, тому постійно моніторяться баланси зерна на внутрішньому ринку, підкреслив міністр. На початку березня понад тридцять тисяч селян подали заявку на дотацію за збереження більше сорока тисяч голів молодняку великої рогатої худоби. Держава вже переказала цим одноосібникам п'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень. Окрім того, селяни продовжують подавати заявки на отримання дотацій за продану на забій худобу, а також компенсації за придбані установки індивідуального доїння. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. У корови молоко на язиці. Як нагодуєш, так і віддячить. У попередньому матеріалі йшлося про молочну ферму. Там справляються і без державної допомоги, хоча просять зменшити тарифи на електроенергію.
Ну, для кого радість останній сніг, так це для дітей. Якщо міські діти можуть побачити тварину хіба що в зоопарку, то їх сільські однолітки мають певні привілеї і можуть побачити тварину не тільки в лісі або в степу, а й виростити її у себе вдома.
Дика косуля у домашніх умовах у селі Малоіванівка, що на Луганщині, місцеві жителі тримають у своєму господарстві косуленя, якого знайшли в лісі. Все почалося у липні минулого року. Тоді єгер Анатолій Руденко під час інспекції лісового господарства наткнувся на новонароджене дитинча косулі. Він був крихітним, ще з материнською пуповиною, розповідає власник Косуленка. Чоловік забрав його додому і відпоював козячим молоком.
Первый месяц было тяжело с ним. А потом начал кушать все. Сначала был хороший мальчик, сейчас бодается, дерется. <laughs>
З часом Яша виявився справжнім гурманом, каже дружина єгеря Наталя Руденко. Зараз улюблені ласощі Косуленка не суха трава і не хмиз, а заморські фрукти та солоні огірки. Хоча від хліба з кашею він теж не відмовиться.
Пішов період закривачки, і ми делали малосольні огурці. Я в баночку наложила, вони два дня постояли, а кришечкою простою такою накрила. Він підійшов, сняв эту кришечку, випив розсольчик, ну поки могла мордашечка його туди в баночку опускатися, а потім достав огурчик, сів один, сів другий. І з того дня ми його почали підкармлювати цими огурчиками. Він у нас ще банани їсть, і яблучки їсть, і арбузи, і кавунчики в літнє время, якщо є. І кабачки даємо, петрушку любить він у нас сильно.
Продовж зими косуленя настільки звикло до житла людей, що повертатися в ліс не збирається. У січні вихованця сильно налякали сусідські собаки, розповідає сільський голова Малоіванівки Наталя Цукур. Яшка перестрибнув через паркан і від страху побіг світ за очі, але не в ліс, а в сусіднє село.
По слідах ходили тут, як кажуть, шукали його, але не знайшли. А потім позвонили з Байрачок, жінка позвонила і сказала, що от у нас є, начала, як кажуть, розказувати приметы, тем более, що это ж необычно, это дикое животное, действительно, що воно редко, когда, як кажуть, іде до людей. Вот. Вони поїхали, да, это їхні, да.
Поки молодому Яші не нудно серед курей, гусей та кішок, але родина вже шукає йому пару. Якщо не вдасться знайти самку в дикій природі, Руденки планують придбати на базарі звичайну козу. Що з цього вийде, власники косулі обіцяють розповісти журналістам вже цього літа.
Закінчується зимова пора, а з нею і довгі-довгі вечори. Саме під час цих вечорів, коли не було більше чого робити, і майстрували, і в'язали, і вишивали. І все це називалося в Україні вечорниці.
І як це колись люди жили без телевізору та інтернету? Чим займалися довгими зимовими вечорами? Були заняття, тепер вже забуті, наприклад, вишивка. Колись кожна господиня володіла секретами нитки та голки. Сьогодні, хоча молодь зайнята більш сучасними розвагами, це мистецтво ще зберігають бабусі.
А тепер на пенсії, то є час. То чого ж його дурно це зиму гулять? Та тако рушничок раз, та й получився. І вийшов рушничок. І оце отака оце робота. Це тако сидимо оце
Скажіть, а діти, внуки комусь ви передаєте?
голочкою. <laughs> На жаль, ні. Казала, кажу, вчіться. Не, молодь чогось. Кажу, помремо, ви ж оце, мабуть, повикидаєте. Ну, молодь такого не хоче.
Ольга Андріївна багата на таланти. П'ять років тому з подругами зібралися на вечорниці і почалося. Тобто все починалося з вареників.
Ми зібралися в Галини Йосипівни, наварили вареників, картоплі натушили, капусняку зварили. Ну і так за круглим столом ми згадували ті пісні, які були, казки, які, які раніше звичаї були, обряди, прислів'я. І потім я кажу, а чому б нам не зібратися в клубі і не зробити концерт? От давайте, і всі, кажу, згадають ті пісні, і, може, діток підключимо ще, під, візьмемо діток ще, щоб дітки виконували з нами.
Тепер хор «Забірська берегиня» виступає не тільки в рідному селі, але й гастролює по Києво-Святошинському району Київщини. дванадцять солісток собі і костюми шиють, і репертуар добирають зі старовинних пісень, ще й гімн села написали. Ось, до речі, його виконують. Ну, звичайно, в такому клубі хочеться і гімн селу заспівати. Колись цей клуб, вірніше стіни довгобуду, вісім років просто стояли посеред села. Нарешті гроші на будівництво знайшли завдяки активному сільському голові та заступнику районної адміністрації. Тепер в такому шикарному клубі безліч гуртків. А ось на сцену піднімається дитячий колектив «Барвінок». До речі, саме повернувся з Греції. Там на конкурсі «Олімп збирає таланти» взяв перший приз в номінації «Фольклорний колектив». Керівник Тетяна Гегерська не натішиться успіхами підопічних, бо, як відомо, пісня ніщо, виконання все.
Ну, вже весна і не до пісень, як співається, час запрягати коні і в поле. Тобто не коні, а трактори. Трактори якось не рифмуються. Бог з ним. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.